Все гарно зробили, і ходить хорошо, і отаким, як ми, стареньким, вже теж хочеться, щоб лад був. І зробили лад, зробили добро людям.
Пані Катерина, мешканка будинку по вулиці Охтирський Шлях, радіє, що нарешті асфальтують їхній двір, впорядковують усю прибудинкову територію.
Коло дома і за домом вже уроб- роблять, так це ж хорошо.
Раніше при виході з під'їздів місцеві натрапляли на суцільні ями, тому ремонт ділянки був вкрай потрібен, кажуть люди.
Тут усе таке розрушене було. Тепер спасибо, дай Боже здоров'я тим, хто зробив.
Заасфальтували ділянку та встановили нові бордюри в рамках поточного ремонту, врахувавши прохання мешканців будинку, говорить депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник.
Нарешті жителі дочекалися ремонту. Вони зверталися і в минулому році, але в минулому році не вдалося відремонтувати, не вистачило бюджету. Але тим не менш, ми як обіцяли, і в цьому році люди вже з новим нормальним сучасним асфальтом.
Загалом навколо багатоповерхівки по вулиці Охтирський Шлях, шістнадцять впорядкували триста вісімдесят метрів квадратних прибудинкової території.
Тут було зняття поганого асфальта, зняття асфальту, додавання щебня і заміна бордюрного камня. Виравнюємо, робимо красоту гарячим асфальтом.
За інформацією управління житлово-комунального господарства міста, зараз у Полтавській тергромаді потребують асфальтування близько ста п'ятдесяти дворів, говорить Юрій Бражник.
Одне із тих, що конче необхідно, там, де от прямо дуже печально. Це ті двори, які от прямо дуже-дуже в жахливому стані. Депутатським корпусом виділені гроші. Якщо все буде благополучно, то в цьому році е, порядка ста дворів буде в Полтаві відремонтовано, люди отримують новий нормальний сучасний асфальт.